Добрий день, шановні друзі! Я, Тетерська Оксана Анатоліївна, майстер виробничого навчання Бородянського професійного аграрного ліцею. У рамках обласного пошуково-професійного проекту «Смачно, корисно, креативно. Культури харчування України» ми дослідили особливості приготування страв автентичної кримськотатарської кухні, а саме приготування першої страви шурпа. Багато сторіч є однією з базових страв кримськотатарського населення. Шурпу подають в затрапезній чайхані, фешенебельному ресторані, в будні і свята. За співвідношенням легкості приготування, користі та економічності їй немає рівних. Шурпа відома під різними назвами: сурпо, шурба, шулюм, чорба, сорпа, шурпе, чорба. Шурпа перекладається з арабської як соус. Як правило, це юшка з грубо нарізаними шматками м'яса, картоплі, моркви. Шурпа – їжа не дієтична. Класичний рецепт супу з жирної баранини та яловичини на кістці. В ній поєднується повноцінний гарнір і гаряча страва. Є три види шурпи, яка вариться – кайнатма шурпа, шурпа, яка підсмажується – ковурма шурпа, шурпа, яка готується шляхом томління, шурпа піті. Шурпу готуйте без поспіху та суєти не одну годину. Інгредієнти вкладаються в бульйон в певній послідовності. Якщо страва приготована з любов'ю, з душею, то обов'язково гості оцінять вашу працю та кулінарний шедевр. Пропоную вашій увазі майстер-клас з приготування шурпи по-кримсько-татарськи. Для приготування нам потрібно джерельна вода, м'ясо яловичини на кістці, м'якоть яловичини, ріпчаста цибуля, морква, картопля, болгарський перець, помідори, кріп, петрушка, кінза, зелена цибуля, духмяний перець, коріандр, суміш перців, барбарис, зіра, лавровий лист, гвоздика, хмелі сунелі, сіль.
Інвентар: дві дошки, два ножі, гастрономічні ємкості, черпак, шумівка, казан з кришкою. Розпалюємо багаття і ставимо казан. Наливаємо холодну джерельну воду. Нарізаємо великі порційні шматки яловичини, а саме ребра і м'якоть. Закладаємо в казан і варимо одну-дві години. В цьому процесі важливо контролювати вогонь і вчасно знімати піну. Додаємо цілу ріпчасту цибулину, нашпиговану гвоздикою і перерізану навпіл морквину. Варимо бульйон, доки м'ясо не стане м'яким. Тим часом нарізаємо підготовлені овочі, ріпчасту цибулю півкільцями, всі інші овочі великими частками. Через кожні п'ятнадцять хвилин по черзі закладаємо в казан ріпчасту цибулю з морквою, картоплю, болгарський перець з помідорами, цілий гіркий перець. За смаком додаємо суміш перців, коріандр, барбарис, духмяний перець, хмелі сунелі, зіру, лавровий лист, сіль. Закриваємо кришку і готуємо шурпу на маленькому вогні ще десять хвилин. Дрібно нарізаємо зелень, петрушку, кінзу, кріп, зелену цибулю. За кілька хвилин до готовності кладемо в казан. Закриваємо кришкою і, і даємо настоятися. Бажаю кожному приготувати смачну, ароматну, поживну страву. Хай смакує!